Всім привіт! З вами Підлісна Даринка. І сьогодні <clears throat> я просто трохи захрипла, тому я буду робити так. Сьогодні ми з вами будемо робити щоденник Гравіті Фолз. Його легко зробити. Для цього нам понадобиться ось такий матеріал. Звичайний блокнотик і клей. Клей, ножниці. Ну, і ще, ой, і ще щоб щось прикласти. У мене вже тут вже висохло, ніби. Ні, ще не висохло. Минутку, почекайте, я трошки закрию. І так, все. Це вам потрібно не буде розчоски, просто щоб щось підставити. Ну, можна і зробити ось так. Просто ось так. Для цього вам потрібно буде це, минутку, це не матеріал. Це така обкладинка. Обкладинка ось такого кольору. Це просто матеріал обкладинки. Як ви знаєте, а може й не знаєте. Одним словом, беремо простий блокнотик, беремо той матеріал, прикладаємо до вашого блокнотика і обрізаємо стільки, скільки він є. Наприклад, мій таку має. Обрізайте також, щоб було. Обрізали. І тут, і тут. Там ще не висохло. Одним словом, тут, на цій стороні, намащуєте клеєм і ось це Домащуєте до цього. Так само робите з цієї сторони, але перше з цієї, поставте висохнути і потім з цієї. Потім пишіть, що хочете. Тоді відставте все, що у вас є на столі, і візьміть <coughs> кольоровий клей. Ой, не клей, а той папір. Почекайте минутку. Мені треба йти по папір, почекайте. Всім привіт! Я вже прийшла. Ось зараз буду витягувати тільки одну минуточку і все. Він у мене стоїть в папочці, який я зараз буду брати папір. Для цього минутку. Візьміть кольоровий папір жовтого кольору. Чому іменно жовтого? Бо тому що рука є жовта. І тому жовта. Простий жовтий папір. Двохсторонній. Моя камера просто показує. Може так вам. Ну, одним словом. Жовтий, не тілесний, а жовтий. Після цього, як ви вже все зробили, тепер виріжіть руку з шести пальцями. Я не буду показувати, тому я поставлю і нічого не буде видно. Я вам просто буду розказувати. На жаль, мене так не можна, щоб було.
Так же ж треба. Одним словом, я поставлю на паузу і тоді, верніше, я зараз поставлю на паузу і повернуся тоді, як я зроблю. На жаль, в мене не вийшло рука, тому просто намалюю тут цифру. Не вийшла рука, тому просто берете клей, наклеюєте і пишете там цифру. Першу, другу або третю. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім па-па. Па-па!